Небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Доброго раночку, мої любі малята! І сьогодні у нас з вами заняття з природного довкілля. Сьогодні ми з вами послухаємо спів пташок, повідгадуємо загадки, пограємо в ігри. Буде дуже цікаве заняття і дуже пізнавальна інформація. Тому уважно слухаємо і дивимось на екран.
Привіт! Я Луга Щебетушка. Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі й соловейчики малі. Послухай, як гарно співають пташечки весною. У кожної пташки своя пісня. Зозуля кує, а ластівка цвірінькає, соловейка тьохкає. Але не всі птахи мають голос і вміють співати. Наприклад, лелека. Він ляскає дзьобом, і цей його так званий спів називається клекотання. Тож лелека клекоче, а лебідь крякає. Пропоную тобі відгадати мої загадки. Будь уважний. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Що це за пташка? Це ластівка. Ластівка цвірінькає. У червоних чоботях, у білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Це лелека. Послухай, як клекоче лелека. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Соловей тьохкає.
Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Зозуля кує. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Це лебідь. Лебідь крякає. Пропоную пограти в гру. Подивись і назви пташку, яка з'явиться на екрані. Ластівка, лелека, зозуля, лебідь, соловей. Ти дуже уважна, і ми з тобою чудово пограли. До побачення, бувай!
Ну що, діти, чи сподобалось вам це заняття? Чи було воно цікавим і корисним? До побачення!